Да, ну що, друзі, пригода починається. Починається в тому плані, що німці зараз можуть трусити нас за літні колеса, бо я змушений був поміняти, тому що залишилось пару днів, і я поставив колеса літні. Зимові зняв, бо там трошки жарко, а коліс було шкода. Так що поки їдемо, дай Бог, щоб німці нас не трусили. В Польщі ми. Ой, на заправці. Ціни. Дизель. Дизель в Польщі у нас шість сорок сім злотих.
Скільки треба, я не знаю скільки.
Що?
Ну, та...
А воно вже щось зняло, щось шприкнуло.
Ну так ми проїжджали ці.
Ні, воно тільки що зняло з телефону.
Ну, то я вже п'ятдесят, п'ятдесят злотих. То вони мене так зрозуміли, ми думали п'ятдесят літрів, а то лише п'ятдесят злотих.
п'ятдесят злотих.
Ну що, ми їдемо? Їдемо нам. Нам ще залишилось тисяча сто кілометрів. Наразі виїжджаємо з Польщі. Солярку в Польщі ми знайшли по десь приблизно євро п'ятдесят за літр. Євро п'ятдесят за літр, при тому, що це ще була нормальна ціна, недорого. Кажуть, що на других заправках вже дорожче. От, на німцях вже близько євро вісімдесят два євро має бути. Зараз там ще двадцять шість кілометрів буде німецька границя. Німці вже трусять, поставили кордони, витягують ці сумки, провіряють і так далі. Ну, зараз подивимося, що з того вийде. Правда, на, на самому кордоні знімати не буду, бо вони дуже сильно кашлять. Мені вже один раз відеореєстратор вони вирвали. От, так що спробуємо вже після кордону розказати, як що було. Були ми свята Будрьонка чи Бідрьонка, як вона, да? От, ціни дешевше, ніж в Україні, правда? Не на все. Сигарети нам вийшли Вінстон тоненькі. Ці Слім нам вийшли, Свята, скільки? тридцять,
Ну, тридцять дев'ять,
тридцять дев'ять євро за блок. тридцять дев'ять євро за блок.
ну сорок майже. Це по сто, це така ціна, як в нас.
Так. Така сама ціна, як у нас? А чого вони тоді не дають нам сигарети везти?
Треба купляти їх.
Да. Маразм кричає. Маразм крич, кріпчає, да? Ну як так, я не розумію, вони ж за, за ті, за ті півпачки вже готові тебе це розстріляти там, а, а в них ціна така сама. Це вже не можу ніяк привикнути до цих доріг, що нема ями, в нас же їдеш і чекаєш, що зараз десь яма з-під фури вискочить. От, а тут, а тут їх нема, вони відсутні. <laughs> Проїхали ми німецьку границю. Тут, до речі, не так, як раніше, тепер повністю всі автівки зупиняють, так як в поляків розбирають, витягуєш, ну, на яму заїжджаєш, як то витягуєш все повністю з багажника всі сумки. Ми навіть прив'язались тут же. Нам штраф не дали, слава Богу, з колесами все добре. Нас не зупинили. Зараз ми їдемо на Люксембург і Францію. Тут таке, тут таке своєрідне місце для поспати, для водія. Якось так. І шторочка, одіялко. Тут же у нас, правда, з сумками ми трошки підмучили. От можна віконечко відкрити. О. Буду зараз лягати там спати. Добре, що є Василь, другий водій, добре, що поміг, підмінив, бо то би був завал. Я би їхав точно два-три дні.
Знайшли в Німеччині солярку дешеву. По євро шістдесят сім. Google творить чудеса. Якби не Google, то ми б так і не, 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 це, не заправились халявно. Але тут зразу і черга. Тут зразу і черга.
Смачного.
Все, чотири години. Не хватає. чотири-п'ять годин я можу їхати. А далі я. А далі я лягаю спати. Йо. О, тут моя буда. Перша ночі, така двіжуха. Комендантська година відсутня. тридцять шість годин. тридцять шість годин ми їхали і приїхали. Ми майже вдома. І ми вдома. От, так що далі буде, далі буде рибалочка, океан. Буде інтересно і буде весело. Йдемо лягаємо спати. До завтра.